Я не можу не оминути щойно рішення, яке було прийнято Російською Федерацією. Це рішення про дозвіл Володимиру Путіну направляти російські війська в будь-які країни світу. Він, щоправда, свої війська відправив в Україну без відповідного рішення. Вони вже давно знаходяться як в Криму, так і в Донецьку, і в Луганську. Але вважаю, що після Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, після 70-ї сесії, прийняття такого рішення Російською Федерацією – це є ще один крок до дестабілізації глобальної ситуації, до напруження в світі, до продовження військових конфліктів. І Росія за це несе персональну відповідальність. Рішення щодо направлення військ і надання дозволу російському президенту направляти війська в будь-які країни світу – це крок до знищення глобальної світової системи безпеки. Воно є неприйнятним, і реакція міжнародного і світового співтовариства повинна бути невідкладна з цього питання.